Всім привіт! Ми приїхали вже на локацію. Сьогодні буду оформлювати фотозону на весілля. Приїхали ми раненько, ще ресторан зачинений, але тут перед рестораном є велика площадка. І я хочу зібрати композиції. Зараз, ну, саму фотозону я вже буду робити в залі, а просто зібрати хоча б композиції, тому що у мене все буде з картадерії, а сипеться вона страшно в залі. В залі досить складно робити композиції з картадерії, я їх завжди роблю десь на дворі. Всім гарного перегляду, я пішла працювати. А зараз все сюди перенесемо, там зал. Бачите, який світанок гарний, зараз вам ще покажу <laughs> з того боку за будівлею. Я ще думала взяти лампу, потім думаю, поки ми все перенесемо, вже буде світло. Зараз будемо розвантажуватись. А композиція у мене трошки зібрана, але я її вже буду на місці збирати. Ну, як я і казала, поки ми все перенесли, вже фактично розви... розвиднілось. Ну, принаймні все видно, де що лежить композиції, щоб зробити. Зараз, поки ще зачинено, хочу зібрати композиції на стійки, а коли відкриють зал, вже робити фотозону саму. Ну і там у мене композиція одна фактично зібрана, дві зараз я зберу. І коли зал відчинять, мені треба буде два каркаси обтягнути плівочкою, повісити кристалики і полосочки з полістирола і все розставити. Із живих квітів у мене буде тільки ця трояндочка, троянда Леперла. Я її зараз розкладу, почищу. Зробила собі такий стіл. І потім буду збирати композиції. Оазіси я вже готові привезла, мені кіт їх подряпав.
Зараз обгорну ще харчовою плівкою їх. Оазіс закріпляю на стійку. Ну, я це роблю за допомогою стійок. Потім буду збирати на цей оазіс композицію. Я вже один, одну композицію зібрала. У мене тут е, декоративні, живі троянди і сухоцвіти. Не було у мене часу все детально вам показувати, бо виявилося, що фотозона на вулиці. Мені ще довелось їхати брати кріплення, щоб її закріпити. Я вам зараз все вкратці покажу. Так от у мене все тримається саморізи, прив'язані до землі. Дуже надійно, до речі, тримається. Серединка у мене із плівки. Я натягнула її за допомогою магнітиків, як завжди. І бокові панельки — це у мене велюр. Написи використовую із золотого полістиролу на пінопласті, об'ємні написи. І така композиція. Композиція у мене тримається, зараз вам покажу. На залізній трубі стяжками я закріпила такий спінений поліетилен. І все це прив'язала до каркасу. Ну і плюс сама труба, вона, я зараз вам покажу, якщо підлізу туди. Не, <laughs> не можу, не хочу фокусуватись. Бачите, отут от ця труба, і вона у мене на магнітиках тримається до каркасу. Зараз буду все розставляти. Банер ставити, ще композиції. Все, я вже все розставила і навіть постелила банер, і така у мене краса. Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, велюр, написи, магнітики, банер на підлогу, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. Покажу ще композицію на стіл я вже зробила. Ну, тут все просто, тут оазіси і сухоцвіти. Жива трояндочка, все решта це стабілізовані рослинки і сухоцвіти.